Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити розклад особистий по берегам міста Запоріжжя. Подивимось, що там та як. Так, сьогодні тихо, немає практично сирен. Дай Бог, щоб і на ніч так було. По місту я подивилася, немає там, так, там є туз, але жезловий, але там на ітог падає вісімка перевернута, то все ж таки її зіб'ють, але наші там дії якісь странні карти повипадали. Будь ласка, покажіть мені карти на цей, від цього часу, плюс двадцять чотири години, ситуація по правому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари. Покажіть мені дії наших ворогів, росіян, чи будуть вони кидати ракети. Дивіться, у них два головних аркани. Фортуна, так, по діям вони хочуть то робити. Естественно, хто б сумнівався. Але вони на кульмінації, бачите, як в плену. Вони зв'язані, вони сліпі, вони нічого не бачать. Ну і відкрита, відкрито це все, суд відкритий. Ця ракета, вона летить і... Але таке ощущення, що вона, та ракета, як сліпа. Це на кульмінації, на кульмінації моменту. Це по вісімки йде полон. Тобто ми ту ракету будемо збивати, я так розумію. Давайте подивимось наші дії наших П П О. Ну, бачите, на ітог у нас шанс гарний випадає, але по кульмінації щось тут таке буде, не дуже така робота, бо перевернутий паж – це капризна дитинча, знаєте, то я не знаю, що воно тут буде діятися. Але шанс гарний у нас, і ми його, скоріш всього, скористуємося. Але ж це на кульмінації дуже цікаво якось. А ну дайте на цього пажика покладу. А тут дьявол перевернутий, запугування. М-м-м. Цікаво як. Тобто, тобто не за, воно в перевернутому, а, воно в перевернутому плані зцілення та оздоровлення. Ну, скоріш всього, що так. Так, скоріш всього, що так. Знівелюють цю ракету. Але, бачите, по ітогу тут у них суд. Давайте я покладу ще на оцей. Буде йти, шанс є, але тут іде п'ятірка жезлів, це конкуренція. Так, буде конкуренція, скоріш всього, що буде не одна ракета.
Ну, бачите, три посохи. Три посохи. Але в нас є шанси, гарні шанси їх зупинити. Я сподіваюся, що так воно і буде. По правому берегу. Давайте ми подивимося, чи будуть людські втрати, чи будуть розвали домівок. Нестабільна тут ситуація, йде несамодостатність і йде перевернута рицарь пентаклів. Якось мені не дуже то подобається. Ну, подивимося, яка буде ситуація. По людям тут чисто емоційно, чисто емоційно, а перевернутий рицарь монет – це як немає потенціалу по будинкам. Якось так цікаво. Ну, що, пропусти, що пропустять одну ракету якось вони, чи що? Ну, подивимося. Я так бачу, що, що вона сліпа та ракета. Її візьмуть в полон на кульмінації. Ну, подивимося. Подивимося, що воно буде, як воно буде. Мені цікаво самой то. Так, показало по домівкам. Вроді як більш-менш нормальна ситуація, але по домівкам якось не дуже. Так, це у нас був правий берег. І давайте ми... О! Сьогодні падають карти. Це вже другий раз. Щось непонятне. Так. Давайте подивимося по лівому берегу. Теж питання від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари від росіян нам. Це буде у нас дії наших ворогів росіян. Гляньте, випадає та ж сама карта Фортуна, вибір. І вони трійка мечова. Трійка мечова. Наші дії. Опять цей рицарь падає. Так, королева монет і, і страхи, наші страхи.
Ну, давайте я ітог покладу цього всього дійства, що для нас, чим воно закінчиться. Гляньте. Та ж сама історія по лівому берегу. Та ж сама історія, та ж сама карта. Це трійка посохів. Ми маємо ті бажання, ми їх здійснюємо, ті бажання. І ми маємо е, вже основу тих трьох бажань. Але острахи, ну і, до речі, королева монет теж гарно. Тих взагалі нічого немає. Вони там щось собі чаші ходять, вибирають. Ну, такий, знаєте, собі вибір. Вибирають, куди кидати. У нас все є тут потенціал, тобто чим працювати і кому працювати, все є. Трошки атмосфера не дуже тут така, знаєте, в самому, в самій службі, але в цілому все нормально. Чому такі острахи там? Це у нас дев'ятка мечова. Ну, странно якось. Страхи, страхи, безсонні ночі, ожидання, кризис. Ну, також ця карта може сказати, що провал буде. Провал тої історії. Ну, люди, я хочу вам сказати, що незважаючи на все, це все ж таки більш іде е, така, оця карта, вона більш така емоційна. Вона більш емоційна, це мечові карти, але це дев'ятка. І є в перечні опису цієї карти не тільки отаке все, а йде і кризис, і провал, сумніви. Ну, якось так. Я не хочу, щоб був цього провал, бо у нас іде отака тройка посохів. Ви бачите, що є тройка посохів і тройка мечова. Тройка мечова в цьому питанні, вона, ну, в цьому питанні показує такі муки, знаєте собі, страдання, розочарування. Але тут немає конфлікту. Тут немає конфлікту самого. Це, це теж емоції все на ітог. Розумієте? Ну, якось так.
А тройка посохів – це дуже гарна карта, і вона нам дає можливість, що ми стримаємо ті ракети. Або значення цієї карти. По-перше, це прочна позиція. Це плюси і перспективи, впевненість в собі. Розумієте? Тобто, ну, я думаю, що все ж таки ітог у нас буде нормальний. По лівому берегу не переживайте, якщо щось там і буде, то ітог у нас буде добрий. Ось так. Так що, сподіваюся, що все ж таки, так як я й казала, сьогоднішній день і ніч не особисто буде відлічатися від е, прошлих суток. Ось так. Побачимо. Побачимо. Е, ну і давайте я кину ще на, чи будуть людські втрати, вже традиційно. Знаєте, люди питають, чому я... Е, ні, це карта стабільності. Так, тут, знаєте, така зажатість, але це стабільна карта. Це така карта по домівкам я хотіла покласти. Це карта такого бракодільства, какого, якоїсь халтури якоїсь. <laughs> Не знаю, чому вона випала. Ну, бачите, тут іде допомога. Ні, не буде нічого страшного по домівкам, по будівлям людей так точно. Не знаю, що там по промисловим об'єктам інфраструктури. Давайте ми задамо питання, чи будуть якісь проблеми з інфраструктурою і промисловістю. Жезлова королева. Ні, не повинна бути. Вона в гарному стані. Тут порядок і дисципліна, все хорошо. Все буде нормально. Так що так. Все, почуємось, люди. Такий був розклад на правий лівий берег. Підписуйтесь, ставте лайки. Сподівайтесь на краще, не накручуйте себе. Нам ще довго це все терпіти, як мінімум до квітня місяця, оце буде ця історія. Коли получать наші дальнобойні ракети, оці, які на тисячу кілометрів туди летять. Я, чи я правильно назвала? Не на, да, на, на тисячу кілометрів. То ми будемо їм відповідати. Вже стоїть це питання, то якщо вони стріляють по нашим ТЕЦ, як у Харкові, то ми теж можемо відповісти і розхірячити їм таку ж інфраструктуру, щоб вони на собі почувствували, як то сидіть без електрики. Це тероризм. Це тероризм.
Тому я вважаю, що ми повинні їм відповідати тією же монетою. Я сподіваюся, що світ все ж таки стане на нашу сторону в цьому питанні і не буде диктувати нам, що з цим робити. Поки не буде паритету в цьому питанні, поки вони не будуть розуміти, що ми теж можемо їм відповідати тією ж монетою, вони не заспокояться. Ось так. І хочу сказати, я, звісно, людина добра, підтримую там якісь моменти, що, може, є там десь гарні руські люди, але їх дуже мало, і тисячоліттями вони робили пакості. Це в їх в крові. То, знаєте, виколупувати, извините, із кучки дерьма, виколупувати ізюм і малинку, ну, ніхто не собирається. Так що ось так. Вони для мене всі однакові, чесно кажучи, на даний момент. Але, звісно, опускатися до їх рівня ми не будемо. Все, люди, я вже багато вам наговорила. Почуємось, па-па.